Щире вітання. Бог створив чоловіка і дружину по ньому. І жінкам не можна роздавати свою любов кому попало. Жінці, відчуваючи зацікавленість у якомусь чоловікові, корисно впевнитися у двох аспектах: чи чоловік то їй рівня по розуму, і чи готов він виплачувати дивіденди від її енергії любові. Звісно, якщо вона жінка благочестива, бо якщо не благочестива, від її любові, поки він її не виправить, особо грошей в нього не буде. Чоловіки мають бути джентльменами. Любов жінки – це такий постійний потік енергії. Поки та любов жінки триває, і якщо жінка благочестива, чоловік стає заможнім і статусним. Якщо жінка не благочестива, головна умова – любить, поважає і є йому рівною по розуму, тоді чоловіку необхідно працювати над її благочестям, щоб вона в думках, у словах, у діях зла світу не несла. І стане вона благочестивою, а він заможнім і статусним. Навіть коли любов проходить у жінки, а дивіденди за її любов їй ніхто не виплачував, дружиною її не визнаючи, стає жінка неймовірно виснаженою, безсилою, як вижатий лимон, а невиплачені дивіденди боргом лягають на карму тих чоловіків. Борги важливо повертати. Розповім про жахливу, жахливу диявольщину. Там, де жінка любить, там у тому числі енергія грошей і можливостей, в залежності від рівня благочестя жінки, її сердечності і добропорядності до світу. І відбувається неймовірна диявольщина. Коли чоловіка любить жінка благочестива, а гроші і можливості на плани її життя йдуть на реалізацію шизофренічних проєктів його вкрай недобропорядної, неблагочестивої співмешканки. Ніколи не пізно виплатити дивіденди благочестивим жінкам, навіть якщо вони вже не люблять. Для карми корисно борги повертати.